Це наша Білосніжка. Добрий ранок всім. Вона вже в доміку сидить. А це наша Мурочка номер 2, яку я забрала 2 неділі, вже 3 неділі буде ось з роботи. Вчора прийшли аналізи, які брали на ту страшну хворобу. Діагноз не підтвердився, дякуючи Богові. Так як ми її даємо ось доксициклін, ротову порожнину обробляємо стомаферіном, це її лікування від печінки, гепатіалі, а лікар приписала її гастро, так як у неї трошки проблема є з підшлунковою. Ну, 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 ну. Вона в нас кошечка з характером. Після такого лікування її стало набагато краще. Уже не такі запалення стали в роті. Но вчора нам сказали, що через 2 неділі потрібно видаляти всі зуби, не тягнути. Дуже звертаюся до людей, які мають можливість зібрати нам на операцію. Операція буде так, як операція десь 4 за 4 тисячі. Сказала, щоб у вас було десь у районі до 5 тисяч. Може бути більше 4, може бути 4. Буде видно все в процесі операції. Буду дуже всім дякувати, і Мурочка буде дякувати.